Всіх вітаю, двадцять друге серпня. Дивіться, зранку зробила розклад ще до цього, як побачила ось цю заяву. Київ може бути під атакою Р Ф найближчими днями. Росія планує завдати ударів по урядових об'єктах. А хто дивився мій розклад, той, що я сьогодні загрузила, я його робила десь в пів дев'ятого ранку. Я цієї інформації, ця інформація пів одинадцята ранку. Я цієї інформації не бачила, тільки коли вони загружались відео, я побачила вже цю інформацію. На цьому тлі посольство С Ш А закликають своїх громадян залишити Україну. Ну, тобто не тільки, не тільки по Києву, а ще по іншим містам. І ви просите подивитись міста, хоча розклад по містам є. Давайте подивлюся. Ну, ви тут, звичайно, ну, давайте подивлюсь всі, всі великі міста. Про Київ, подивіться, зранку робила відео, в кінці відео про Київ по берегам. До кінця цього тижня. Давайте про цю заяву. Київ може бути під атакою Р Ф найближчими днями. Росіяни планують завдати ударів по урядових об'єктах. Посольство С Ш А закликають своїх громадян залишити Україну. Нормально? Що це? Люди, жертви. Люди, жертви дії. Ну і хитрість тут теж якась є. В цьому всьому є якась хитрість. Так, оце, оце правдива інформація, що може Росія в найближчі дні завдати дуже масованого удару по урядовим об'єктам. Закликають посольства С Ш А своїх громадян залишити, закликають на тлі цього, С Ш А закликає своїх громадян залишити Україну. Ця інформація взагалі правдива? Україна, ілюзія, удар. Дивіться, ну так, готується удар. Він готується. Але прям, щоб залишати Україну, я не знаю. А до чого заява, щоб громадяни С Ш А залишили Україну на тлі того, що Росія готується завдати удару? Сонце на свято, бачите, правосуддя, закон, або ж ті, хто працюють в різних оцих державних установах. Так, а взагалі, що готує Росія на ось ці найближчі дні? Що готує Росія на ці найближчі дні від, по відношенню до України? Йде робота, удар в серце, емоційний, дуже сильний. Ну, ми.
Ну, десять мечів, контроль, маніпуляція. Маніпуляція навпаки, маніпуляція, залякування чимось страшним. Ну, диявол готує обмежити обмеження чого? Ага. Смерті, вищий суд в якихось будинках. Обмежити діяльність чогось в якихось будинках. Смерть, вищий суд. До речі, ще військові об'єкти дуже в великій небезпеці. Або Ес Бе У, або ось ГУР і так далі. Ну, в принципі, давайте дивитись міста. Готує. Так, давайте починати. Я візьму цю колоду. Так, Харків. Харків. Від сьогодні та до кінця тижня. Небезпека з повітря. Обстріли. Харків від сьогодні та до кінця тижня обстріли. Угу. Вночі по правосу-, правосуддя знов. Свято правосуддя, імператор. Дивіться. А ось дивіться, Харків. Свято правосуддя або ж прапор, двадцять третє, двадцять четверте. Тут падає ніч, тут падає імператор, це дійсно будівлі, центр міста, будівлі, адмінбудівлі. Харків, оце обережно. Тобто місто Харків, е, теж стосується. Далі давайте, Полтава. Полтава, обстріли від сьогодні та до кінця тижня. Обстріли. Місто Полтава від сьогодні та до кінця тижня. Обстріли. Полтава башня. <clears throat> По чомусь військовому. Дрони можуть бути. Королева мечів. Це що, Полтава? Удар. А що це королева мечів? Удар куди? Балістика, дрони. Або що, що це за королева мечів? Це що, військове? Ні, це що? Королева мечів. Король мечів. Так, ну, взагалі-то королева мечів — це щось військове або лікарня. Тут випав ще король мечів. Полтава, обережно. Якийсь хитрий підлий удар може бути. І знов тут справедливість. Бачите, свято. Так, а ну я хочу ще зрозуміти. Королева мечів, башня, місто Полтава від сьогодні та до кінця тижня. Полтава, башня і королева мечів. Де небезпека? Куди ця башня? Атака, куди? Імператор. Ага. Теж, теж, можливо, центр міста. Угу.
Дивіться, Полтава також. А невже вони в кожному місті великому хочуть таке щось зробити? Вже стільки ресурсів накопичили. Полтава теж уважно. Далі Миргород. Місто Миргород. Небезпека від сьогодні та до кінця тижня з повітря. Миргород. Миргород з повітря. Небезпека, луна. Боротьба. Вибір. Це область, дурень, балістика або дрони. А куди? Коли темно? По колісниці. Ну, удар по колісниці. Що я можу зробити? Миргород. Оте саме, що і було. Удар по колісниці. Постійно, бачите, падає це. Це околиці міста, це область. Все одно будьте уважні, коли ось вечір, ніч, ранок. Кременчук. Обстріли від сьогодні та до кінця тижня. Обстріли місто Кременчук від сьогодні та до кінця тижня. Що з обстрілами? Кременчук від сьогодні та до кінця тижня. Знов, бачите, правосуддя, справедливість. Оце свято. Тупік. Що вони? Атака куди? Кременчук, куди атака? Дрони, балістика, куди? Область. А куди? Кременчук. Працює захист по чомусь військовому. Обмежити щось стосовно військових. І знов тут падає шість мечів, дороги, мости, пересування, щось десь біля води. Дніпро. Дніпро. Обстріли від сьогодні та до кінця тижня. Місто Дніпро. Обстріли від сьогодні та до кінця цього тижня. Дніпро. Де загроза з повітря? Де? Так, е, карта страху, налякані люди, нема сну вночі. П'ять мечів. Це може бути обстріл, це може бути уламки. Да, уламки, робота П В О, щось зіб'ють. Е, Дніпро. Небезпека з повітря до кінця тижня. Колісниця падає біля води. Колісниця біля води. Мост. Залізниця десь поблизу води. Щось таке.
Місто Дніпро. Небезпека з ракетних обстрілів від сьогодні, двадцять друге серпня, та до кінця цього тижня. Дніпро. Де небезпека? Дрони можуть бути. Захист є. Знову вечір, ранок, ніч. Балістика. По со-, балістика по сонцю. Ну, енергосистема. Куди ще? Околиці міста, Вищий суд, удар по чомусь, по якомусь відлюднику, околиці міста, удар. Тобто окраїна города, десь там теж може щось десь бути, бахнути. Шукають щось таємне, якісь ресурси таємні. Щось таке. Ну тут не падає центр міста. Тут падає колісниця біля води. Так, а ну ще раз, Дніпро. Небезпека є центру міста. Ось від сьогодні та до кінця тижня з повітря. Для центру, центр міста є небезпека для центру. Центру. Центр міста. Башня. Знов башня по королеві мечів. Або ж щось військове їх цікавить, або ж якісь військові структури, об'єкти, будинки, або ж це може бути лікарня. Я, ну, я тут не можу сказати, воно може бути і так, і так, і так. Королева мечів, Дніпро, це що? Те, що було повторення. Повторення того, що було. Дивіться, Дніпро, то, що було повторення біля лікарні, будьте обережні також, на всяк випадок. Далі Павлоград від сьогодні та до кінця тижня. Загрози з повітря, обстріли. Павлоград. Павлоград. Небезпека з повітря до кінця тижня. Фу, дрони, балістика. Знов щось військове їх цікавить. Десь біля води. І, до речі, Павлоград, падає імператор і свято. Колісниця Ж Д. Давайте Павлоград, центр міста, також обережно. Адмінбудівлі. Ну, а що робить? Імператор вказує на це. Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Небезпека з повітря. Від сьогодні та до кінця цього тижня. Кривий Ріг. Обстріли. Імператриця.
Кривий Ріг, обстріли. Сонце. Ну, тут взагалі більш-менш позитивні карти, окрім п'ять монет. Тут взагалі діти, навчання, е, батьки, жінки збираються, щось готують, багато людей. Е, Кривий Ріг. Взагалі, з- королева монет, взагалі є небезпека для міста Кривий Ріг від сьогодні та до кінця цього тижня з повітря. Відлюдник. Ну, щось планують. Планують атаку. Куди? Дрони, балістика, налякати. А куди? Кривий Ріг. Да, дрони, балістика. Давайте обережно, ось дев'ять монет, це більш, знаєте, що торговельні центри, ось таке все. Обережно там. Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Небезпека обстрілів від сьогодні та до кінця цього тижня. Запоріжжя. Королева мечів. Планують е, все, що пов'язано з військовими, з війною. Е, Також лікарні давайте теж ресурси військові знищити. М, Тут і дитяча карта падає. Королева мечів. Це що Запоріжжя? Підприємства військові. Запоріжжя, небезпека з повітря. Обмеження, смерть. Де саме загроза з повітря місто Запоріжжя від сьогодні та до кінця тижня? М, Люди, будинки, задоволення, свято, дрони, балістика, військові більш об'єкти тут падає. Або підприємства, або ресурси, або захист теж захист. Повторення того, що було. Повторення, то ж, повторення башні, яка вже колись у вас була. Там теж будьте обережні. Так, Херсон. Херсон і так кожен день прильоти, десь там бахкає. Е, Херсон, загрози з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Херсон. Там, де люди скупляються, будьте обережні, і повторення того, що вже було. Тобто ситуація повторюється, повторюється і повторюється. Херсон. Атаки, важкість, постійні атаки, околиці міста, обстріли, уламки, ос- осколки, дрони. Дрони і башня. Ось ці F P V-дрони, вони задовбали, ви мені писали.
Миколаїв. Місто Миколаїв. Небезпека від сьогодні та до кінця, небезпека з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Миколаїв. Загроза з повітря для міста, міста Миколаїв. Налякати щось військове. Їх тут цікавить, десь біля води, дрони, балістика. А що ще? Околиці міста Миколаїв. Підприємства, склади підприємства, ресурси, околиці міста військове. Оце, оце таке. Можливо, теж область. Одеса. Місто Одеса. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Одеса. Небезпека обстрілів. Одеса до кінця тижня від сьогодні. Одеса тут взагалі такі карти. Свято, задоволення, перемога. Таке, таке відчуття, що в Одесі святку, святкують перемогу по цим картам. Одеса. Небезпека з повітря. Десять мечів, там, де багато людей падає, будьте обережні. Де саме небезпека для міста Одеси від сьогодні та до кінця тижня з повітря? Де саме? Де саме ця десять мечів Одеса? Свято, повторення ситуації, там, де люди гуляють, щось там святкують, повторення того, що вже було. Відлюдник, пасив. Розвідка якась буде літати. Якісь підприємства там, де працюють жінки. Торговельні центри також давайте включати сюди. Щось пов'язано зі світлом, тут і діти. Ну, тут взагалі якийсь каламбур. Ось тут показано, що прям Одеса на повному розслабоні, і там, де багато людей, будьте дуже обережні. Кропивницький. Ну, я розумію, що по-іншому не можна, але ось, ви ж бачите, навіть е, закликає Америка, С Ш А, посольства людей евакуюватись. Ну, це взагалі нормально. Вони таке робили перед початком війни в Україні. Значить, вони щось таке знають. Будьте уважні. Далі, Кропивницький. Кропивницький, небезпека з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Свято, Кропивницьке свято, смерть. Обережно. Кропивницький. Небезпека. Працює захист. Да, працює захист. Кропивницький. Кропивницький. Теж свято, скупчення людей, багато людей, якось теж обережно.
Черкаси, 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 небезпека з повітря з, від сьогодні та до кінця цього тижня. Черкаси. <clears throat> Удар по правосуддю, удар на правосуддя. Світ, куди це? Повторення того, що вже було, Черкаси. Де у вас там колись щось прилітало таке болісне, будьте обережні, бо щось падає. Ну, карта небезпеки з повітря падає, Черкаси. Суми. Місто Суми. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Суми. В Сумах взагалі неспокійно. Дрони можуть бути. десять мечів. Постраж... Ви постійно в укритті. Постійно укриття у вас, карти кажуть. Ви постійно в укритті, бо десять мечів можуть бути жертви. Ви налякані. Пожежа, світло. Дрони, балістика, дрони, балістика. Суми. Дуже обережно. Чернігів. Місто Чернігів. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Чернігів. Смерть. Королева мечів. Це в нас що? Чернігів. Щось жіноче. Що це? Емоційне, жіноче. І що це? Там, де багато людей. Давайте лікарні Чернігів. І повторення того, що вже було, Чернігів, теж обережно, і десь біля мосту, або якоїсь залізниці, або якогось руху, транспорту, Ж Д вокзали, авто, це все. Чернігів. Тут повторення того, що вже було. Дрони, балістика. І по чомусь військовому теж. Так, Київ дивилась. Давайте запитаю так загалом. Зранку дивилася в попередньому відео Київ, там по берегам. Падало і правий берег небезпека, і лівий, правий берег падало оці всі, ну, ви зрозуміли, урядовий квартал. Там прям чітко показала, я два рази питала. Місто Київ, небезпека від сьогодні та до кінця тижня з повітря. Загрози. Сонце. Працює захист. Десь біля води. <clears throat> Київ. Помірність. Королева мечів, це що?
Ось, бачите, справедливість. Знов на ось ці свята. Королева мечів — це що? Планують, що? Вибірково. Там, де королі монет сидять, багаті люди. Обстріл. Київ, атака. Жертви. Київ. Ну, давайте ще раз Київ. Покажіть, де саме більша небезпека до кінця тижня з повітря. Диявол, внутрішня боротьба, пожежа. Дрони можуть бути, обмеження, обмеження якогось руху, тобто мости, залізниця, обмеження якогось руху, повторення того, що вже було. Імператор, в принципі, падає. Бачите, імператор і будівля. Там, де сидять ось ці всі, ну, ви розумієте, ті, хто при владі. В принципі, загроза є. Сьогодні зранку прям чітко показала, що там є загроза, що вони збираються туди щось вдарити. Балістика, щось швидкісне. А може ще й бути і дрони, і те, і те. Бо там падала карта ще й дронів. Житомир. Місто Житомир. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця <clears throat> цього тижня. Житомир. Та що ж таке? Постійно королева мечів мені падає. Це щось пов'язано з війною. Це щось пов'язано з медициною. Королева мечів, що це? Зі святом. Підприємство Житомир. Тут може прилетіти по якомусь підприємству Житомир. Будьте обережні. Військове підприємство. Вінниця. Місто Вінниця. Небезпека з повітря. Від сьогодні та до кінця цього тижня. Вінниця. Загрози. Вінниця, диявол, перша карта. І імператор. Центр міста, обережно. Там, де працює імператор, на свято. Там, де працює імператор. Тобто урядові оці будівлі, обережно, Вінниця. Вінниця теж особлива увага до цих всіх будівель урядових. Хмельницький. Місто Хмельницький. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Хмельницький. Хмельницький. Сила, король мечів, помірність. Хмельницький, загроза. Знов, знов королева мечів. Та що ж таке?
Королева мечів, Хмельницький. Це що? Ну, це лікарня. Це більш лікарня, бо, бачите, люди, люди. Королева мечів. Також військовий рух, це може бути Хмельницька область. Туди. Ну, Староконстантинів. Хмельницький. Загроза для людей. Міста Хмельницький до кінця тижня. Небезпека з повітря. Вищий суд. Світ. На свято, на свято, двадцять третє, двадцять четверте, день, вечір, утро, ніч, обережно. Хмельницький. Взагалі не розумію, що вони там готують. Чесно. Тернопіль. Тернопіль, Тернопіль. Небезпека від сьогодні та до кінця тижня з повітря. Тернопіль. Підприємство планують. Знов королева мечів. Повторення того, що вже було, на щось таке військове, що приховано. От Тернопіль, от туди сьогодні, не сьогодні, на цьому тижні прилітав дрон. Ось отой, отой район, де воно прилетіло, ось там будьте обережні. Бо тут повторення того, що вже було. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ. Небезпека з повітря до кінця тижня. Від сьогодні та до кінця тижня. Івано-Франківськ. Помірність. Більш-менш. Україна. десять мечів. Зірка. Івано-Франківськ. Чого десять мечів? Налякані просто чогось. Це страх. Це більше як страх. Вищий суд Івано-Франківськ. До речі, імператор теж випав. Ну, в принципі, десять мечів вказує більше на страхи людей, але дивіться, Івано-Франківськ також оці всі адмінбудівлі обережно. Хоча випала карта помірності, повинно бути так от більш-менш. Львів. Давайте подивимося Львів. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Місто Львів. Торговельні центри обережно, коли тривога. Дороги, шляхи, мости пересування, залізниця. Обережно. Львів. Небезпека до кінця тижня з повітря. Да, рух, якийсь рух їх тут цікавить. Обмежити рух. На справедливість, на свято. Імператор, тож теж падає. Давайте і Львів також адмінбудівлі. Імператор, бачите, диявол, удар. Давайте також адмінбудівлі, Львів обережно. І колісниця, вокзали, рух, мости.
Так, Луцьк. Луцьк. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Луцьк. Луцьк, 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 Луцьк. Луцьк тут тільки попередження стосовно якогось руху. Залізниці, мости, оце все щось, якийсь рух, попередження. Так, більш-менш повинно бути. Рівне. Місто Рівне, небезпека з повітря до кінця тижня. До кінця цього тижня Рівне. І тут рух, військовий рух. Як і Луцьк, так і Рівне, військовий рух в небезпеці знаходиться. Так, і Чернавці, Чернівці. Чернівці у вас взагалі-то постійно спокій, тиш да гладь. Чернівці є небезпека з повітря до кінця тижня. Чернівці. Ну, бачите, помірність. У вас тиш да гладь. Ну, у вас спокій, спокійні карти. А ну-ка, тут вищий суд, Чернівці. Король мечів. Ну, а з іншого боку, обережно, вони, вони вишукують військові цілі, які можуть бути або в місті, скоріш за все, область. Ну, ось така ситуація.